Сьогодні сльозами родини та друзів наповнився храм у Луцьку. В соборі Святої Трійці попрощалися з воїном Олександром Лижнюком.
Дуже хороша дитина, дуже шкода його батьків. Слава справді на все життя герою, бо він пішов, він пішов захищати нас, наших дітей, наших внуків, виборювати нам ту землю, яку, за яку боремося ми все життя. Що ще можна сказати, крім болю, відчаю, розпачу за таку ситуацію, яка є.
Як згадує сусідка сім'ї Лижнюків, Олександр змалку був рішучим, добрим та справедливим, був справжнім другом, любив спорт та часто разом з іншими грав у футбол.
Я Сашу знаю, скажімо, з пустушкою ще. Ми жили з його батьками в гуртожитку в молодих роках, він ріс моїми дітьми. От знаю тільки з хорошої сторони, того я й тут. Хорошим, відзивчивим дуже хлопцем.
Можливо, знаєте, чим любив займатися, які хобі мав?
З моїм старшим сином на футбол бігали. Грали в футбол. Ну, як хлопчики, знаєте. Ми мирилися, билися, дружили, як звичайні діти.
З перших днів повномасштабної війни Олександр не був осторонь подій, які сколихнули його країну. Він одразу долучився до війська. Отримав складне поранення того ж дві тисячі двадцять другого року. Згодом проходив реабілітацію. Попри можливість звільнитися зі служби, повернувся до своїх побратимів та знову взяв до рук зброю.
Пішов в слідуючий раз служити для лікування. Ну, зараз трапилась така трагедія.
Можливо, знаєте, коли саме він отримав травму?
О, ще в двадцять другому році. Я точно не скажу дату. Ще в двадцять другому році. Він дуже довго лікувався, там були дуже тяжкі травми, ну, але пройшов, скажімо, курс реабілітації і повернувся до війська.
І захищав він скрізь всеньку Україну, все. Во всіх точках гарячих був. Він не раз отримував. О. Він і контузія, там його різні поранення. Все в його є. Було.
Останній бій захисник прийняв на Сумщині дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер над домовиною воїна оплакують батьки та молодший брат. На превеликий жаль своєї сім'ї Олександр Лижнюк створити не встиг. Захисника поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та слава полеглому воїну України.